Я вітаю всіх. У нас така погода гарна. <laughs> Бачите, справжня весна. Оце сьогодні дев'яте квітня і пішов такий сніг. Рясний, рясний, прямо взимку у нас такого майже не буває. Так, ну сьогодні я скажу декілька слів про... Ну, навіть це не, не то, що там якесь назідательне, просто поділюся своїми думками як священника, і, напевне, багато священників розділять цю думку зі мною. От в мене буває іноді така дилема, я не знаю, як мені чинити. От, з одного боку, ми, священники, призвані проповідувати Слово Боже і гукати до спасіння абсолютно всіх людей. І коли хто приходить до церкви, хто стає частиною церковної общини, от ці люди якби, ну, по-особливому стають близько, і до них особливо більше уваги треба виділяти. Але іноді таке буває, що от людина якби ходить до церкви, ходить, здавалося б, все добре, а, а потім людина перестає ходити в церкву на якийсь час, чи перестає причащатися. І, напевне, логічна реакція на це священика – це от, ну, подзвонити, поцікавитись, а що трапилося, в чому причина, якось спробувати повернути цю людину до церковного спілкування. Адже ми ж в Євангелії знаємо, як Господь казав, що, да, що от пастир, добрий, справжній пастир, да, він, коли одна овечка десь там заблукає, він залишає дев'яносто дев'ять, іде шукати цю одну, щоб її знайти. Коли її знаходить, то радість від цього у нього набагато більше, ніж за тих дев'яносто дев'ять, які в без... які в безпеці. І ось, ну, по логіці, от так, така стратегія <laughs> повинна бути, що десь там хтось кудись відхиляється, відходить, священик приходить, дзвонить, спілкується, гукає. Але іноді буває таке, що людям це не подобається. От, от буває таке, що от людей це якось ображає, чи вони від цього дратуються, зляться навіть, що от що от ми самі рішаємо, коли нам в церкву ходить, ми самі рішаємо, що ви там нам ета. І от така дилема. З одного боку, і мовчати я не маю права, тому що я священник. Да, так, так само, як, напевне, лікар, який знає, що от там хтось хворіє тяжкою хворобою і вмирає без лікування, лікар, ну, не знаю, совість, напевне, нормального лікаря не дозволить пройти мимо Так само і священник, да, от, з одного боку, коли ти знаєш, що там в особливості хтось із парафіян десь відпадають від церкви, що от, ну, байдужим неможливо бути, а з іншого боку зустрічаєш таку іноді, таку не те, що байдужість, а навіть, ну, таку роздратованість, що думаєш, а чи варто, чи варто, чи ні. І іноді буває навіть гірше, що от людина там якось відпала трішечки від церкви, а ти там цікавишся, наставляєш, а потім ця людина ще дальше віддаляється, ще, ще, ще дальше стає. І от що робити, чесно кажучи, я даже не знаю. Даже в мене от іноді буває такий ступор. І тут, звичайно, є і моє людське, куди ж ми без, без людського фактору дінемося. Адже, ну, от, ділюсь своїм духовним, ті люди, з якими от ми разом служимо літургію і разом причащаємося, от для мене особисто ці люди стають дуже близькими. От, ну, я, я не знаю, як, як це пояснити, але от якщо, якщо людина причащається, якщо людина... Тобто, якщо просто приходить до церкви, це одне, а от коли вже разом причащаємося, от якось, ну, зовсім інше. І от коли ця людина, яка от причащається з тобою з однієї чаші, вона відпадає, це от якось по-особливому боляче, як будто би от хтось із твоїх рідних, із твоїх, ну, друзів, таких дуже близьких, просто пішов. Не захотів з тобою спілкуватися. Від цього дуже-дуже-дуже і дуже, ну, неприємно і боляче. І ось так, і ось так. І як бути мені, я часто не знаю. От, от буває такий ступор, що ось і розумію, що треба позвонити до людини, треба якось чи прийти в гості, навістити, поговорити, але з іншого боку, ну, знаєш реакцію, тому що от люди чомусь зачасту це сприймають, як будто би це, а от батюшка прийшов отчитувати, батюшка прийшов воспитувати, а ми ж взрослі люди, що це таке, і возмущення. Хоча, знаєте, чому ж люди не возмущаються, коли їх на роботі отчитують? От якось, ну, це <laughs> досить дивно. Я, ну, був такий випадок, я це знаю, одного, який намагався в церкву приходити, якось там ете, а коли щось там, якесь зауваження робили, таке дрібне, що от свято, ти там свято, ну, не прийшов на богослужіння, якось, ну, це ж церковне свято, поїхав десь на базар скуплятися.
А він там образився, все, що, що, церква це. А в той же самий час я знаю, що там, де він працює, там його начальник і може послати дуже далеко і нецензурно, і гроші невчасно платяться, і якесь таке відношення зверхнє. Ну, все нормально, все нормально, це ж, там же ж гроші, а терпіти заради грошей можна. А от заради спасіння душі, заради Христа, якась така, ну, така дивна ситуація буває іноді. І от, да, мені від цього також буває ще більше, напевне. Ну, незрозуміло і боляче, да, тому що, ну, от, хочеш, щоб людина пізнала Бога і наслідувала Царство Небесне, щоб от якість життя змінилася. Адже коли приходять люди до церковності, якість життя змінюється по-справжньому. Якщо це прихід справжній. Тому що буває, що номінально людина щось приходить, шукає не Бога, шукає, ну, не знаю, що вона шукає. Чи якоїсь хорошої компанії, чи облегшення своїх якихось хвороб, чи вирішення якихось проблем, але не Бога. І тоді, звичайно ж, ну, якщо ти Бога не шукаєш, ти Бога і не знайдеш. То, ну, ці люди так і йдуть. Ну, ой, але ж коли шукають Бога і знаходять Бога, якість життя змінюється отут. Зовсім все по-іншому стає. І внутрішній стан, да, і це робить відбиток і на ту справу земну, яку людина робить тут. Тому от, от так, в цей такий сніжний час, оце щас сніг іде, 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 трішечки поламав мені всі плани на сьогодні. Що ж ти зробиш? Значить, на те воля Божа, значить, мені треба бути не там, де я запланував, а десь в іншому місці щось інше робити і говорити. Тому так. Як мені бути в таких ситуаціях, коли відчуваєш, що треба з людиною поговорити, але й знаєш, що ця людина не сильно і зрадіє твоїй такій турботі? Ось так буває. Да, звичайно, я не скажу, що там все так погано в нашому домі, але от, ну, бувають, і є такі люди, їх більшість, що вони радіють, коли там я позвоню, коли поцікавлюсь, коли в особливості хтось там захворів. Але іноді буває якесь таке оце незрозуміле. Незрозуміле. Тому так. Давайте турбуватись один про одного. Щас мало де кому ми цікаві. І мало кому ми потрібні. От так от. Тримаємося Бога і тримаємося церковної сім'ї. Двері Божого храму відкриті для всіх. Приходьте.